Бюджету великі кошти. І дуже цікаво. Пункт, і дуже плачевно для США. Ой, і буде плакати США. Ох, і буде плакати, друзі, США. А ось скільки море буде, Чорне море буде і мінується кожен божий день, значить, доля Арктики, вона буде вирішена по-новому. Тобто ми якби привикли знати, що більша частина всіх ресурсів, які знаходяться в Арктиці, належить США, правильно? Ми так думаємо. У нас теж там якась один-два, щось там, якісь проценти від власних цих ресурсів. Але коли буде продовжуватися ця війна, значить, за Арктику буде боротися Китай у повній своїй військовій, скажімо так, силі, які то тільки є. Так хай от США, дивлячись на всі події, от на це дивлячись і не даючи нам томагавки, попрощається з Арктикою. Тому що Росія разом з Китаєм будуть опановувати Арктику.